Чудове свято біз, забирай. Мав би сказати, кожен пірат українці ж полюбляють більш традиційні гуляння День народження жени. Малий год мабуть. день народження моїх муків по системі транзактного аналізу в психічній структурі кожного людина Есть родительская структура, которая нам указывает и с детства научила, как надо действовать. Да, есть взрослая структура, это наш жизненный опыт, и, соответственно, о котором мы знаем, как действовать. И есть детская структура, это наши детские привычки и удовольствия. От дитина всередині нас и вымогает святкувание радости. С давних часов приводом для того слугували религиозные свята. Если говорить о религиозных праздниках, если человек поддерживает другой конфессии, он имеет право согласно трудовому законодательству обратиться к работодателю. И согласно закона, кодекса закона о труде, работодатель обязан предоставить в год не более трех дней для празднования подобных праздников. На сегодняшний день, хотя многие люди ходят в церковь, соблюдают этот как ритуал, но не празднуют праздники религиозные от души. Тож люди навигадували своїх священий день пастафаріанців, burning man або палаюча людина та й день наслідування піратів. Українці теж з усіх сил готові власні свята відзначати. День столера. ні тут такого. Не знаю, день рисунка, день владіслави. Нас мало мали нас нада любити у нас і исключительні перечень праздники закріплених на рівні законодательства. Якщо возник вопрос нового празника, то рішається на рівні уровні пітом прийняття соцветного закона. Якщо ж існуючи свято припадає на неділю, навіть суботу автоматично визначатиметься вихідним у наступний робочий день. Та як виявилося, не усі за вічні розваги. Мне кажется, у нас в Украине полно праздников, которые можно убрать, а не которые добавить. Лучше все-таки, когда праздников немного, радости больше.